Віра ще ніколи не тримала в руках таку велику суму грошей. Двадцять п'ять тисяч доларів – це вам не жарти. Якби батько Віри Пилип Семенович знав, оскільки оцінять люди його хату, то, може, й розсердився б на дочку, що дешево продала, хто знає. Дякую, тату, за хату, подумки подякувала Віра, а потім поглянула на свого чоловіка Василя. І вони роблять так, як батьки, працюють та живуть для дітей. От старшій Оксанці купили квартиру, тепер черга меншого Олега, він теж хоче в місті лишитися. Чого мовчиш, Василю? Допитувалася Віра. Та щось голова розболілася, відповів той. Треба поїхати в лікарню до району, хай лікарі щось скажуть, це ж не жарти. Всю решту дороги з райцентру мовчали. Кожен думав про своє. Василь думав, що треба перевірити авто, а Віра вирішила, що тепер продаж батьківської хати стане новиною номер один в селі. А другою й надалі буде переїзд у село переселенців зі Сходу. Прокинулася Віра посеред ночі і раптом почула, як у шибку щось стукає. На дворі яскравим прожектором світив місяць, показуючи всіх і все. Віра могла поклястися, що побачила чиюсь тінь, що кралася під їхніми вікнами. Крик застиг десь в горлі жінки, так і не вирвавшись назовні. А душа просто втекла в п'ятки, коли чиєсь обличчя заглянуло у вікно. Віра не розгледіла його, єдине, що помітила – чорний шрам на обличчі. Страшне видовище. А потім тінь немов розчинилася у повітрі. Віра більше не заснула тієї ночі. Ледь дочекавшись нового дня, вона із чоловіком приїхала в районне відділення поліції, де працював рідний брат Василя Євген. «Женю, хтось уночі ходив під моїми вікнами. Я навіть обличчя зі шрамом бачила», – переконувала Віра. «Я теж бачив ті сліди. Вони йшли навколо хати до саду», – обізвався Василь. «Думаю, що хтось зазіхає на наші гроші. Ти ж знаєш, ми хату продали. А ви що, гроші вдома тримаєте?» – здивувався Євген. «Ну так, банкам ми не довіряємо. Хм, тепер доведеться повірити, якщо хочете зберегти щось».
Домовилися завтра зранку покласти гроші на депозит. Сам Євген зголосився допомогти Вірі в цьому. Василь же навідріз відмовився їхати, мовляв, у нього і вдома роботи вдосталь. Близько полудня повернулася Віра додому і застала побитого Василя, який лежав непритомний посеред кімнати. На її крик відразу прибігли сусіди. Василь відбувся легким струсом мозку. За його словами, до них у хату заліз молодий переселенець і дуже побив чоловіка, шукав гроші, а коли не знайшов, зматюкав старого і зник. Цього ж дня молодика затримали. А десь опівдні наступного дня у двір Віри увірвалася переселенка Валя з криком: «Це ти звинуватила мого сина?» «Так, я. Він побив мого чоловіка», – відповіла спокійно Віра. «Забери заяву, чуєш, а то засаджу твого Василя», – закричала ще дужче Валя. Чого тільки не вигадає жінка, аби захистити свою дитину. Що ти мелеш? Стала вже сердитися Віра. Я посаджу його, чи ти здуріла, бабу? Та що тобі до мого Василя? Він тебе й не знає, намагалася заспокоїти її Віра. Та хіба можна заспокоїти жінку в істериці? Не знає? Закричала ще дужче Валя. Та він мені все життя поламав, а тепер дібрався й до свого сина. Чийого сина? Зблідла Віра. Мого Сашу, якого я зачала від цього покидька. Пам'ятаєш мене, погань? Звернулася Валя до Василя, що на крик вийшов із хати. Віра подивилася на блідого, мов смерть Василя, і все зрозуміла. Валя казала правду. Але як? Ти ж зі сходу? Питала спантеличена Віра. Та я з нашого райцентру, жила там до сімнадцяти років, поки оцей не зґвалтував мене в парку. Пам'ятаєш, проклятий? У мене тоді брат в аварії загинув, а він скористався тим, що я не маю захисту. Василь мовчав. Мовчала й Віра. А Валя все говорила про те, як дізналася про вагітність, як батьки, аби приховати сором, відправили її до тітки в Донецьк. Там вона й сина народила, там вийшла й заміж за нелюба. Коли почалася війна, то продала квартиру тітки й купила тут хату, щоб бути ближче до батьків.
Слова і прокльони Валі не виходили Вірі з голови. Василь мовчав і вперше у житті приклався до пляшки. Пив сам, Віра не боронила. Наступного дня вона забрала заяву з поліції, шкода було хлопця. А ввечері поїхала в гості до дочки, аби бути подалі від усього цього. Через тиждень, коли Віра повернулася додому, її зустрів змарнілий Василь. Він впав перед нею навколішки і став благати пробачити йому. Не ту просиш, Василю, я з тобою прожила достойне життя, заплакала Віра. От за ці сльози й прошу, сказав чоловік. А потім розповів, як, будучи студентом, вперше скуштував наркотики. Що це було і скільки він прийняв, не пам'ятає. Отямився в парку, поруч плакала дівчина, з того дня він її більше не бачив. Віро, може мені здатися поліції? Як тепер жити з таким тягарем на серці? Та що ти, Василю, подумай про наших дітей, стала благати Віра. Наступного ранку вона знайшла свого Василя повішеним у садку біля хати.